Хомяк каже привіт! Це моє заключне відео по книзі «Світанок перед жнивами», але не останнє відео по всесвіту голодних ігор. Сьогодні я хочу обговорити різні відсилки, easter eggs або такі собі емоційні міни, які нам залишила Сюзанна Коллінз, та цікаві моменти. Нарешті є пояснення милому, але доволі рандомному моменту в фінальній частині «Голодних ігор». В кінці трилогії Катніс розповідає, що Гейміч завів гусей, і тепер ми дізнаємося, що гуси – це для нього така собі давня історія, що їх було багато у його дівчини Ленор Дав, і вона пасла їх на леваді. А також те, що саме Катніс принесла Геймічу яйця після того, як вона прочитала його частини з книги пам'яті, де він написав про дорогих йому людей та атрибутів, яких він менторів всі ці роки. Тому гуси – це такий very cutesy moment. Можливо, це і не відсилка як така, але для мене найбільший easter egg в цій книзі – це була схожість між Катніс і Геймічем. В книзі є така фраза, що треба хтось такий, як Гейміч, але більш везучий для того, щоб зупинити ігри і взагалі почати революцію. І так воно, по суті, і вийшло. Катніс і Гейміч обидва з 12-го округу, причому з найбіднішої частини. Вони обидва втратили батька в ранньому віці і, по суті, забезпечують свою сім'ю, і вони обидва мають sibling, тобто брата або сестру. Обидва не були вибрані на жнива, але при цьому я думаю, що Гейміч теж би заволонтерився за Сіда, свого брата, якби таке треба було, але якщо не помиляюсь, то це неможливо через їх різницю в віці. Обидва на початку не мають абсолютно ніякого бажання боротися за якусь там свободу, обидва отримують на арені плюс-мінус однакові травми, і обидва уникають смертельного отруєння. Але обставини ігор і перемоги Катніс складаються трішки по-іншому, і, по суті, багато в чому їй дійсно пощастило. І ще цікава деталь: Гейміч, по суті, опинився на іграх, тому що він хотів захистити Ленор Дав, але в кінці кінців не зміг цього зробити. А Катніс опинилась на іграх, тому що вона хотіла захистити Прім, але в кінці кінців втратила і її. І може це не відсилка як така, але це лише підкреслює схожість між цими персонажами, і це капець як цікаво, бо по суті Гейміч побачив Катніс Луелу, але я думаю, що він також в ній побачив і себе. Ще навіть до того, як я прочитала «Світанок перед жнивами», вже всі просто всюди обговорювали відсилку про Sweetheart, тому що саме так називав Гейміч Катніс. Виявляється, що так до цього він називав Луелу, бо він про неї піклувався, і взагалі після жнив він вирішив, що він має її захищати, це такий собі його обов'язок, і виходить, що після своїх ігор він вперше щось схоже відчув саме до Катніс. Ще є така легенька відсилочка, вже коли на арені Гейміч і Мейсілі об'єднались, вони сиділи в кущах Катніса. Катніс – це така гостролиста рослина, схожа на картоплю. І тоді Мейсілі сказала таку фразу: «Хтось з нас має перемогти і стати найгіршим переможцем, який не буде грати в їх ігри». І через 24 роки такий переможець буде. Це Катніс. В цій книзі вперше з'являється Ефі, і тут є така відсилка або пояснення на те, чому вона взагалі закріплена за 12-м округом. Я це сприйняла все ж як якусь таку форму покарання за те, що вона, хоч і несвідомо, була з бунтарями, і тому її прийняли на роботу постійно і відправляли в 12-й округ, який найбідніший та ще й частіше за всіх програє. Весь образ переспівниці Катніс пішов від піна, а той самий відомий пін, який є відсилкою і на баладу, і на трилогію, належав Мейсілі, і він їй не подобався. По суті, вона його навіть і не носила, бо їй не подобалася сама пташка на цьому піні, переспівниця. Це був подарунок від її батька на 13-й день народження, золотий пін ручної роботи від Тема Амбера, який був кові, і це була розкішна і рідкісна річ для 12-го округу, але для Місі Лі це не мало абсолютно ніякого значення. Пізніше вона пояснила свою позицію так, що вона сприймала цих пташок-переспівниць як мутантів, тому що в якомусь сенсі вони з'явились тільки завдяки Капітолію. І пізніше Гейміч пояснив їй, що вони з'явились не завдяки Капітолію, а всупереч йому. Кресало Флінт Страйкер, який Ленор Дав дарує Геймічу на 16-й день народження, це відсилка і на баладу, і на трилогію. По суті, це така собі відсилка на символ боротьби. Але коли я про це думала, то у мене чомусь з'явилась така асоціація про битву і війну, про те, що ти можеш виграти битву, але програти війну. Бо, по суті, в кожній книзі змія Сноу отрує когось і по-своєму знищує птаха. Люсі Грей, Ленор Дав, і в трилогії можна було б сказати, що він морально знищив Катніс, але він ще й отруїв Сенеку Крейн, а Крейн – це якби журавель. Тобто він постійно знищував птахів і вигравав битву, але при цьому не знищив їх ідеї і тому програв війну. Але, можливо, я вже це щось трішки додумую. В якомусь сенсі теж відсилка і на баладу, і на трилогію. Це момент вже після перемоги в Голодних іграх, коли Гейміча в особняку Сноу тримали в такій золотій клітці для птахів. По суті, це така собі алегорія про те, що навіть переможець ніколи не вільний, але для мене це ще така паралель між Катніс і Люсі Грей, які по-своєму були пташками, і які хотіли, але не могли кудись полетіти. Бурдок Евердін доволі швидко з'являється в цій історії. І його персонаж також є відсилкою і на баладу, і на трилогію, тому що з однієї сторони є натяки на те, що він належить до Кові, а з іншої сторони він батько Катніс. І це цікаве співпадіння або якесь таке собі підтвердження, тому що ми ще з трилогії знаємо, що батько Катніс чудово співав. Така маленька, але цікава деталь – це те, що в трилогії Плутарх натякає Катніс на вигляд арени, показуючи їй годинник, а в цій книзі він натякає Геймічу слідкувати за сонцем, щоб орієнтуватись по арені, тому що сонце буде рухатись як справжнє. Цікава колективна відсилка на трилогію – це те, що Гейміч, Біті та Плутарх розробили план і взагалі хотіли зупинити ігри і боротись проти Капітолію. І ось через 25 років Катніс виконує план, який знову ж таки розробила ця трійця. Є ще така невеличка, але цікава відсилка на Біті та його винаходи. По суті, він допомагає Геймічу створити бомбу, яка наче як має зупинити ігри і потенційно врятувати його сина, а ось уже через 25 років він допомагає Гейлу розробити зброю, яка має зупинити війну і врятувати цивільних. Ось такими речами Біті не зміг врятувати свого сина тоді, а пізніше ще й призвів до загибелі невинних людей, включаючи Прім. Щодо цікавих деталей, цікава і жахлива водночасно деталь – це те, що день народження Гейміча припадає на жнива. І чесно, інколи мені здається, що у Сюзанни Коллінз просто нема серця, бо за що все це нам? По суті, після свого 16-річчя він 25 років підряд возив трибутів на свій день народження на голодні ігри і лише з усіх них привіз назад Катніс і Піту. Ще дуже схожа по настрою деталь – це те, що перед жнивами Гейміч обіцяє навчити Сіда користуватись кресалом, а Ленор Дав обіцяє зустрітись в лісі. І це, по суті, така собі відсилка на їх смерть, тому що Сід гине внаслідок пожежі, а Ленор Дав внаслідок отруєння на леваді. Інша цікава деталь – це те, що хоча на початку здається так, наче у Гейміча взагалі немає якоїсь такої бунтарської жилки, ми пізніше дізнаємось про те, що в його сім'ї, в сім'ї Абернаті, колись були повстанці. І хоча офіційно батько Гейміча загинув в шахтах, як то доволі часто траплялось в 12-му окрузі, але багато хто Припускав, що це було взагалі не випадково. Також більш позитивна і цікава деталь, яка у нас може насправді загубитись трохи з перекладом, це імена персонажів, тому що Сюзанна Коллінз часто називає своїх персонажів з певною метою. Цього разу імена трибутів були відсилками на діяльність їхнього округу. Наприклад, з першого округу, який займається або спеціалізується на коштовностях, була трибутка на ім'я Карат. З третього округу, який займається технологіями, були трибути на ім'я Ампер і Койл, що по суті означає котушка. З сьомого округу, що займається деревиною, були Отом, тобто осінь, і Хартвуд, тобто серцевина дерева. Але насправді це нічого нового, тому що в трилогії є таке ж, як і в баладі, де по суті ім'я капітолійців — це така собі відсилка на Римську імперію. Але це мені відкрило очі на те, що в 12-му окрузі люди часто мають імена не на честь діяльності округу, тобто видобування вугілля, а на честь рослин. Катніс, Прімроуз, у Гейла було прізвище, яке по суті означає глід і навіть жовтець. І тепер ми ще з цієї книги дізнаємося, що ім'я батька Катніс було Бурдок, а це по суті реп'ях. Це такі найцікавіші деталі відсилки, які мені запам'яталися, але звичайно, що їх в книзі набагато більше. Зокрема, в самій книзі є багато відсилок на події в самій книзі, тобто Коллінз робила відсилки як на рівні однієї книги, так і на рівні всіх книг одночасно. Мені ще цікаво, чи фільми додадуть якісь свої власні відсилки, бо в трилогії є моменти, які відрізняються від фільмів. Як я і казала, це моє останнє відео по цій книзі «Світанок перед жнивами». Чесно кажучи, мені було дуже непросто постійно повертатись до цієї книги емоційно, тому що вона мене зачепила, і переживати все це знову і знову, ну, непросто. Я все ж її перечитаю ще перед виходом фільму, можливо, ще навіть коли в нас вийде українська версія, але не знаю, побачимо. Діліться в коментарях, які цікавинки або відсилки запали вам в душу при читання. А на сьогодні в мене все. Дякую за перегляд. Хом'як каже пока!